Вправа тисяча чотириста сімдесят один. Заповни в зошиті таку таблицю. Ну що ж, стартуємо. Ось наша таблиця. Бачимо, що вона дуже громістка. Для кожного значення x та y потрібно знайти суму, різницю, добуток та частку. Це буде дуже громістко. Ну, але стартуємо. Записуємо перша дія. Для першого стовпчика знаходимо спочатку суму x плюс y. Замість x пишемо мінус чотири. Додати п'ять. Ну і це дорівнює. Отже, модуль додатнього числа у нас більший, або п'ять можемо перенести вперед, у нас вийде п'ять мінус чотири. Ну і це дорівнює одиниці. Є. Ну і знаходимо тоді різницю. Пишемо друга дія. Давайте, напевно, щоб було більше місця, записуємо тут. Це мінус чотири відняти п'ять. І це дорівнює. Мінус можна винести за дужки, тоді в дужках буде чотири додати п'ять. Ну і це буде дорівнювати мінус чотири додати п'ять – це дев'ять. Отже, це буде мінус дев'ять. Гаразд. Суму і різницю ми знайшли. Тепер добуток. Записуємо третя дія. Тобто мінус чотири множимо на п'ять. Це дорівнює. Одне із чисел у нас від'ємне. Один із множників добуток буде від'ємним. Пишемо мінус чотири, що множиться на п'ять. Ну і це дорівнює мінус чотири помножити на п'ять – це двадцять. Є. Ну і знаходимо тоді частку х, що ділиться на y. Записуємо третя дія. Тобто мінус чотири, що ділиться на п'ять, це дорівнює мінус. Так, чому мінус? Одне із чисел від'ємне, частка буде від'ємна, то ми чотири будемо ділити на п'ять. І це дорівнює. Це буде мінус. чотири поділити на п'ять, можемо на два і ділений дільник помножити, то це буде мінус вісім, що ділиться на десять. Ну і це дорівнює мінус вісім поділити на десять, це буде нуль цілих вісім десятих. Є? Ну що ж, тоді заповнюємо в нашій таблиці, що х плюс y дорівнює одиниці, х мінус y дорівнює мінус дев'ять, х помножити на y дорівнює мінус двадцять, а х поділити на y дорівнює мінус нуль цілих вісім десятих. Переходимо до наступного значення мінус дванадцять та мінус три. Отже, записуємо п'ята дія.
Спочатку знайдемо суму мінус дванадцять додати мінус три. І це дорівнює. Можна мінус винести за дужки або знайти суму двох від'ємних чисел. Вона буде від'ємна, а в дужках сума модулів буде дванадцять додати три. Ну і це буде дорівнювати мінус дванадцять додати три, це буде п'ятнадцять. Пишемо мінус п'ятнадцять. Є? Ну а зараз знаходимо тоді різницю. Записуємо шоста дія. Мінус дванадцять відняти мінус три. І це дорівнює. Запишемо різницю як суму, або розкриємо дужки, перед якими мінус. То це буде мінус дванадцять, мінус мінус три, це буде плюс три. І це дорівнює. Модуль від'ємного числа у нас більший, сума буде від'ємна, а в дужках буде різниця модулів дванадцять відняти три. Це буде мінус. дванадцять відняти три, це буде дев'ять. Отже, різниця у нас буде мінус дев'ять. Зараз знаходимо добуток. Записуємо сьома дія. Мінус дванадцять, що множиться на мінус три. Це дорівнює. Обидва множники у нас від'ємні, добуток буде додатній, і він буде дорівнювати дванадцять, що множиться на три. Ну і це дорівнює тридцять шість. Є. Знаходимо тоді частку, записуємо восьма дія. Мінус дванадцять, що ділиться на мінус три. І це дорівнює. Обидва числа від'ємні, частка буде додатня, вона буде дорівнювати дванадцять, що ділиться на три. Ну і це дорівнює чотири. Є. Заповнюємо в нашій таблиці. Отже, добуток, сума в нас спочатку мінус п'ятнадцять, різниця мінус дев'ять, добуток тридцять шість, а частка чотири. Ну що ж, переходимо до наступного стовпчика. сім і мінус нуль цілих дві десятих. Це у нас буде тоді дев'ята дія. Спочатку знаходимо суму. Записуємо сім, додати мінус нуль цілих дві десятих. І це дорівнює. Ну що ж, це можна записати як сім відняти нуль цілих дві десятих. Ну або модуль додатнього числа більший, і у нас сума дорівнює різниці модулів. сім мінус нуль цілих дві десятих це буде дорівнювати шість цілих вісім десятих. Є. І тепер знаходимо різницю, записуємо десята дія. Тобто ми від сім віднімаємо мінус нуль цілих дві десятих. Це дорівнює. Отже, ми розкриваємо дужки, перед якими мінус, то це буде сім. Відняти мінус нуль цілих дві десятих буде додати нуль цілих дві десятих. Це буде дорівнювати сім цілих дві десятих. Є. Далі знаходимо добуток, записуємо одинадцята дія.
Тобто ми сім множимо на мінус нуль цілих дві десятих. Це дорівнює. Добуток буде від'ємний, один із множників від'ємний, то це буде сім, що множиться на нуль цілих дві десятих. Це дорівнює мінус сім помножити на два – це чотирнадцять, там є один знак після коми, то це вийде мінус одна ціла чотири десятих. Є? Ну що ж, знайшли ми добуток, а зараз знаходимо частку. Записуємо дванадцята дія. Тобто сім ми ділимо на мінус нуль цілих дві десятих. Це дорівнює. Одне із чисел у нас від'ємне, частка буде від'ємна, то ми пишемо мінус, а в дужках записуємо як сім, що ділиться на нуль цілих дві десятих. Є? Ну що ж, для того, щоб знайти цю частку, на десять помножимо і ділений дільник, від цього частка не зміниться. То це буде мінус. сім помножити на десять це буде сімдесят. Поділити нуль цілих дві десятих помножити на десять це буде два. Ну і це дорівнює. Буде мінус сімдесят поділити на два, це буде мінус тридцять п'ять. Є? Ну що ж, в нашій таблиці тоді заповнюємо. Сума дорівнює шість цілих вісім десятих. Різниця сім цілих дві десятих. Потім добуток мінус одна ціла чотири десятих, а частка мінус тридцять п'ять. Є. Переходимо до наступного стовпчика, мінус три цілих шість десятих і мінус дві цілих п'ять десятих. Знаходимо спочатку суму. Отже, записуємо тринадцята дія. Тобто мінус три цілих шість десятих додати мінус дві цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Обидва доданки у нас від'ємні, пишемо мінус, а в дужках записуємо суму модулів. Це вийде три цілих шість десятих додати дві цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Це буде мінус шість десятих плюс дві цілих п'ять десятих, це буде три цілих одна десята, плюс три, це буде шість цілих одна десята. Отже, це буде мінус шість цілих одна десята. Зараз знаходимо різницю. Х мінус y записуємо чотирнадцята дія. Тобто мінус три цілих шість десятих відняти мінус дві цілих п'ять десятих, і це дорівнює. Ну що ж, розкриємо дужки, перед якими мінус, то буде мінус три цілих шість десятих, відняти мінус дві цілих п'ять десятих, це буде додати дві цілих п'ять десятих, і це дорівнює. Модуль від'ємного числа в нас більший, то пишемо мінус, а в дужках записуємо різницю модулів три цілих шість десятих мінус дві цілих п'ять десятих. Це дорівнює мінус три цілих шість десятих мінус дві цілих п'ять десятих, це буде одна ціла одна десята. Є? Ну що ж, а зараз знаходимо добуток, записуємо п'ятнадцята дія, то вийде мінус три цілих шість десятих, що множиться на мінус дві цілих п'ять десятих, і це дорівнює.
Ну що ж, е, обидва множники у нас від'ємні, добуток буде додатній, він дорівнює добутку модулів три цілих шість десятих, що множиться на дві цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте ми три цілих шість десятих запишемо як дев'ять, що множиться нуль цілих дев'ять десятих, що множиться на чотири. Отже, записуємо нуль цілих дев'ять десятих помножити на чотири і помножимо на дві цілих п'ять десятих. Чому? чотири на дев'ять – це тридцять шість, а тут є один знак після коми, якраз і буде це три цілих шість десятих. Чому я так зробив? чотири помножити на дві цілих п'ять десятих – це десять. То вийде нуль цілих дев'ять десятих, що множиться на десять, а це дорівнює дев'ять. Тобто добуток у нас дорівнює дев'ять, щоб не множити в стовпчик. І шістнадцята дія. Ми знайдемо тоді частку, пишемо мінус три цілих шість десятих, що ділиться на мінус дві цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, обидва числа у нас від'ємні, частка буде додатня, вона дорівнює три цілих шість десятих, що ділиться на дві цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Ну що ж, можна на десять помножити ділений і дільник, від цього частка не зміниться, то це буде тридцять шість, що ділиться на двадцять п'ять. І це дорівнює. Але я пропоную іще помножити на чотири. двадцять п'ять помножити на чотири буде сто. Ділити на сто дуже просто. тридцять шість множимо на чотири. тридцять помножити на чотири це буде сто двадцять, шість на чотири це двадцять чотири. Тоді сто двадцять плюс двадцять чотири це буде сто сорок чотири, що ділиться на сто. І це буде дорівнювати одна ціла сорок чотири сотих. Є? Ну що ж, ми вже все знайшли, і в цьому стовпчику записуємо в нашій таблиці, що сума у нас дорівнює мінус шість цілих одна десята. Далі, е, так, е, різниця мінус одна ціла одна десята, добуток дев'ять, а частка одна ціла сорок чотири сотих. Ну що ж, я звільнив місце, продовжуємо. Наступне значення x і y мінус дві сьомих і три чотирнадцятих. Знаходимо спочатку суму. Це у нас буде тоді сімнадцята дія. Отже, мінус дві сьомих додати три чотирнадцятих. І це дорівнює, щоб їх додати, будемо зводити до найменшого спільного знаменника. Це у нас буде чотирнадцять, додатковий множник до двох сьомих, це буде два. Тоді це можна записати як мінус. два помножити на два це буде чотири, а два помножити на сім це чотирнадцять. Мінус чотири чотирнадцяті додати три чотирнадцяті.
І це дорівнює. Модуль від'ємного числа у нас більший, то сума буде від'ємна, а у дужках тоді буде чотири чотирнадцяті відняти три чотирнадцяті. Різницю модулів записали. І це дорівнює мінус. Тоді в чисельнику записуємо як чотири відняти три, а в знаменнику чотирнадцять. Ну і це дорівнює мінус чотири відняти три, це буде один, а в знаменнику чотирнадцять. Є. Ну що ж, а зараз знаходимо різницю. Записуємо вісімнадцята дія. Тобто буде мінус дві сьомих відняти три чотирнадцяті. І це дорівнює. Знову таки, мінус можна винести за дужки, то у дужках у нас вийде дві сьомі додати три чотирнадцяті. Зводимо до найменшого спільного знаменника до чотирнадцяти, тоді додатковий множник у нас буде два, то ми отримаємо, що це дорівнює мінус, а у дужках тоді два помножити на два це буде чотири, два на сім це чотирнадцять, додати три чотирнадцяті. І це дорівнює, це буде мінус. В чисельнику записуємо як сума чисельників чотири плюс три, а в знаменнику чотирнадцять. І це дорівнює мінус чотири плюс три це буде сім чотирнадцяті. І це дорівнює. Скорочуємо на сім і чисельник і знаменник. сім, що ділиться на сім, це буде один. чотирнадцять, що ділиться на сім, це буде два. Тобто це вийде в нас мінус одна друга. Є. Ну а зараз знаходимо добуток. Записуємо дев'ятнадцята дія. Тобто мінус дві сьомі, що множиться на три чотирнадцяті. І це дорівнює. Один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємним. А в дужках записуємо добуток модулів, буде дві сьомих, що множиться на три чотирнадцятих. Ну і це дорівнює, буде мінус. В чисельнику записуємо як два, що множиться на три, а в знаменнику як сім, що множиться на чотирнадцять. І це дорівнює. Скорочуємо на два і чисельник і знаменник. два, що ділиться на два, це буде один, чотирнадцять, що ділиться на два, це буде сім. Тоді записуємо, що ми отримаємо. Мінус, в чисельнику буде три, а в знаменнику сім помножити на сім це сорок дев'ять. Отже, вийде мінус три сорок дев'ять. Ну і давайте обчислювати зараз частку. Записуємо двадцята дія. Так. Отже, мінус дві сьомі, що ділиться на три чотирнадцяті.
І це дорівнює. Одне з чисел у нас від'ємне, частка буде від'ємна, то у нас вийде дві сьомі, що ділиться на три чотирнадцяті. І це дорівнює мінус. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, то в дужках записуємо як дві сьомі, що множиться. Обернений дріб до три чотирнадцяті буде чотирнадцять третіх. І це дорівнює мінус. В чисельнику записуємо як два, що множиться на чотирнадцять, а в знаменнику як сім, що множиться на три. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на сім. чотирнадцять, що ділиться на сім, це буде два. сім, що ділиться на сім, це буде один. Тоді ми отримаємо мінус. два помножити на два це буде чотири. А в знаменнику один помножити на три це буде три. Мінус чотири третіх. Виокремлюємо цілу частину три третіх, це буде одиниця, то вийде мінус одна ціла одна третя. Є. Ну що ж, заповнюємо у нас у таблиці, що сума у нас вийшла мінус одна чотирнадцята. Далі різниця вийшла мінус одна друга. Далі добуток мінус три сорок дев'ятих. І частка мінус одна ціла одна третя. Є. Ну що ж, я знову звільнив місце. Переходимо до останнього стовпчика. Якщо х дорівнює одна ціла одна друга, а y дорівнює мінус одна ціла одна четверта. Записуємо тоді, це вже буде двадцять перша дія. Отже, тоді одна ціла одна друга буде додати, а в дужках записуємо мінус одна ціла одна четверта. І це дорівнює. Щоб їх додавати, давайте зведемо до найменшого спільного знаменника до чотири дроби. Отже, додатковий множник до одної другої це буде два. Тоді ми отримаємо, що це дорівнює одна ціла, два помножити на один це буде два, два помножити на два це чотири. Так, додати. А тут ми записуємо мінус одна ціла одна четверта. І це дорівнює. Ну що ж, додати мінус е, одну цілу одну четверту – це відняти одну цілу одну четверту. Або можна знайти, тут модуль додатнього числа у нас більший, то сума буде додатня, дорівнює різниці модулів. Тобто це буде одна ціла дві четвертих мінус, і так і так буде одна ціла одна четверта. І це дорівнює. Різниця цілої частини один мінус один це буде нуль цілих, не записуємо. В чисельнику записуємо як два мінус один, а в знаменнику чотири. два мінус один це буде один, а в знаменнику чотири. Отже, це буде одна четверта. Переходимо тоді до наступного завдання. Знаходимо різницю. Записуємо двадцять друга дія. Тобто одна ціла, одна друга, відняти, пишемо, мінус одна ціла одна четверта. І це дорівнює.
Ну що ж, розкриємо дужки, перед якими знак мінус, то це буде одна ціла одна друга. Відняти мінус одну цілу одну четверту, це додати одну цілу одну четверту. І це дорівнює. Щоб їх додати, будемо зводити до найменшого спільного знаменника, до чотири, додатковий множник до одної другої, це буде два. Тоді ми отримаємо одна ціла, два помножити на один, це буде два, два на два це чотири, одна ціла дві четвертих плюс одна ціла одна четверта. Ну і це дорівнює. один плюс один це буде дві цілі, тоді в чисельнику записуємо два плюс один, а в знаменнику чотири. Ну і це дорівнює дві цілі, два плюс один це буде у нас три, а в знаменнику чотири. Є? Ну що ж, а зараз знаходимо тоді добуток. Це буде двадцять третя дія. Тобто одна ціла одна друга потрібно помножити на мінус одну цілу одну четверту. І це дорівнює. Один із множників у нас від'ємний, добуток буде від'ємним, і він дорівнює одна ціла одна друга, що множиться на одна ціла одна четверта. І це дорівнює. Щоб перемножити, запишемо ці дроби у вигляді, мішані числа у вигляді звичайних дробів. Це буде мінус, а в дужках тоді один помножити на два це два, плюс один це три, три других, що множиться, один помножити на чотири це чотири, плюс один це п'ять четвертих. І це дорівнює мінус. Тоді в чисельнику записуємо як три, що множиться на п'ять, а в знаменнику як два, що множиться на чотири. Це дорівнює мінус. три помножити на п'ять це п'ятнадцять, а в знаменнику два помножити на чотири це вісім. І це дорівнює. Це вийде мінус. Так, вісім восьмих, що ми заберемо, це буде одна ціла. Тоді вісім восьмих ми забрали, ще залишиться сім восьмих. Є. Ну і знаходимо частку. Записуємо двадцять четверта дія. Це одна ціла одна друга, що ділиться на мінус одна ціла одна четверта. І це дорівнює. Так, один із множників у нас від'ємний, частка буде від'ємна, пишемо мінус. То одразу я запишу одна ціла одна друга як три других, що ділиться, а одна ціла одна четверта це п'ять четвертих. І це дорівнює мінус. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо як три других, що множиться. Обернений дріб до п'ять четвертих буде чотири других. Ну що ж, записуємо, що це буде чотири, чотири п'ятих, вибачте. І це дорівнює. Це буде мінус. Чисельнику записуємо як добуток чисельників. три, що множиться на чотири, а в знаменнику як добуток знаменників. два, що множиться на п'ять. І це дорівнює.
Ну що ж, тут можна на два скоротити і чисельник, і знаменник. чотири, що ділиться на два, це буде два. два, що ділиться на два, це буде один. Тоді ми отримаємо мінус три помножити на два – це шість, а в знаменнику буде один помножити на п'ять – п'ять. І це дорівнює. п'ять п'ятих ми можемо забрати, це буде одиниця. То пишемо мінус одна ціла, і ще залишиться одна п'ята. Є. Ну що ж, а зараз записуємо у таблиці. Що ми отримали? Сума в нас дорівнює одна четверта. Різниця дві цілих три четвертих. Далі добуток мінус одна ціла сім восьмих. І частка мінус одна ціла одна п'ята. Ну що ж, ось таке дуже громістке завдання на виконання різних арифметичних дій з раціональними числами. На цьому вправу завершено.